Вітаю, з вами Юрій Пирч, команда К2, реклама інтернет-магазинів. Сьогодні в рубриці «Прогноз онлайн-продажів» ми будемо робити прогноз онлайн-продажів для інтернет-магазину спортивного харчування. Рубрика галузь, якої, здається, ще не було в нашій рубриці, тому з радістю зроблю для цієї ніші прогноз. Запит на прогноз онлайн-продажів нам надіслав один з наших підписників в Telegram-чат «Рекламна кухня» під ніком VV Design. Не знаю вашого справжнього імені, тому буду вас так називати. От, якщо ви теж хочете для свого магазину чи для своєї ніші, галузі загалом отримати прогноз онлайн-продажів, підписуйтеся на нашу рекламну кухню, на Telegram-чат і надішліть запит в спеціальну гілку, і я зроблю для вас прогноз онлайн-продажів, так само, як і для більшості з цих інтернет-магазинів. А зараз переходимо вже безпосередньо до прогнозу. До речі, посилання на Telegram-чат «Рекламна кухня» буде в описі під цим відео, тому підписуйтеся. Так, переходимо до прогнозу. Починаємо наш прогноз з огляду магазину atom.com.ua. Давайте подивимося на головній сторінці. Є банер, бренди протеїнів, я так розумію, які продаються, і карточки товару. Акції, добре. Конкурентні переваги досить низько заховані, і то, що я вже дивився. Далі категоризація. По головній, які мої такі зауваження? По-перше, банер. Банер займає дуже велику площу і немає заклику до дії. Тут має бути кнопка «Детальніше купити», «Перейти». І я би його зменшив і дещо би, напевно, зробив компактніше розміщення головної сторінки, тому що головна – це найбільш відвідувана сторінка на вашому сайті. Можете це подивитися в аналітиці. І я би збоку тут біля банера зробив би розгорнутий список категорій або оцю категоризацію, яку ви заховали аж вниз, популярні категорії, зробив би, ну, або випадаюче меню, а також підняв би її теж вище. Ось. Тобто ці категорії я би підняв вище. Ну, наведу приклад лідерів ринку. Наприклад, Розетка, бачите, в них є теж великий банер і збоку ця категоризація їхня, наприклад, Комфі. Та сама історія. По центру місце для банерів, і вони, до речі, зробили дуже класно такі от карточки. Не суцільний єдиний банер, а карточки. На карточках можна розмістити більше інформації. Та? Якщо на одному банері там тільки одна велика історія якась, то тут можна 4 інформаційних потоки. Прикольно. Тут якісь з них, ну, можете подивитися, як лідери ринку оформлюють, і можете перейняти до себе ці шаблони. І тут, бачите, справа теж зразу категоризація. Тут на першому екрані я маю, по суті, там 80% інформації, яка мені потрібна. Тут у вас я бачу тільки банер, по суті. Ну, є ще меню, звичайно, це добре, <laughs> але класно би було його розгорнути. Так само в епіцентрі, давайте подивимося, що є. В епіцентрі, бачите, яскраво купити. В них немає категоризації, але в них оця і вся історія, що у вас в самому низу, бачите, в них підтягнута вище. От, тому мені теж здається, що було б більш правильно зробити її на вашому сайті теж вище. Далі, що ще по сайту? Є акції, знижки, бренди. Тут добре. По карточці товару, точніше по категорії, наприклад, спортивне харчування, протеїн. У вас є опція залишати відгуки, що дуже добре, але, на жаль, ви з тою опцією не працюєте. Тобто люди не залишають вас відгуки, і ви ніяк не просите людей залишати відгуки, бо якби просили, то вони б залишали. Але з того, що я бачив, у вас всюди відгуки по нулях, тому перше, або просіть людей залишати відгуки, або приберіть цю опцію з карточок товару, з списку категорії, тут, де я зараз знаходжуся, тому що таке враження, що це якийсь шаблон, прототип сайту, і сайт недороблений. Ось частина користувачів буде виникати таке враження, і ну, коли тут по нулях світиться, воно якось не дуже не альо. Тому або працюйте з відгуками, просіть людей, щоб залишали у вас відгуки, що, в принципі, позитивно буде для всіх, і для вас, і для реклами, і для майбутніх потенційних користувачів. Ну, або поки що ще, ну, бо робота з відгуками – це тривалий час, або поки що можете, ну, прибрати ту опцію, а вже як з'являться перші відгуки, то зробіть. От, бачу, у вас сайт на OK Store, OpenCart платформа, і ну, якщо у вас на OpenCart, там можна ці відгуки майбутні, це для вас мотивація, до речі, збирати відгуки, ось ці відгуки можна оформити, от такі от зірочки буде, бачите, як ваші конкуренти мають, а ви не маєте. От тут, бачите, 9 тисяч, 1000 відгуків, 2000, тут 700. От, для того, щоб ваша реклама в Google Shopping була максимально привабливою, ви можете потім ті відгуки зібрати через спеціальний фід і розмістити в рекламі. От якщо не будете знати як, то пишіть нам, ми зробимо. Це такі найбільш критичні речі, які стосуються сайту, з того, що я помітив, з того, що я би поправив. Чим ще небезпечна така от історія з харчовими добавками, ну, бо, в принципі, спортивне харчування – це можна розглядати деякі точки зору як харчові добавки. З тої точки зору, що в складі деяких продуктів можуть бути речовини, які Google буде вважати, що це якісь там заборонені речі для реклами, і він може блокувати певні товари. Раз. По-друге, в описі <clears throat> слідкуйте за тим, щоб у вас не було нерелевантних обіцянок. Тобто, щоб ви не обіцяли вашим користувачам вічну молодість, чи там вічну красу, чи швидке оздоровлення, чи швидке досягнення результату. Google це все читає, моніторить і теж блокує сайти, де є такі обіцянки. Тому обов'язково перейдіться ще по всіх своїх розділах, для того, щоб унеможливити блокування Google. Так, що ще? Ваша адреса до контактів, телефон, адреса, номер будинку. Так, це є, бренди є, доставка, оплата, повернення та обмін є прописані. Супер, добре. Це по сайту критичне зауваження. Перейдемо до прогнозу онлайн-продажів. Значить, починаємо з цілі. Ви кажете, що у вас ціль по продажах 100 гривень в місяць. Гарна ціль для старту, можна рахувати. Середній чек 760 гривень. Система рахує нам, що треба 132 заявки в місяць або 4,5, майже 5 заявок в день. Врахуємо коефіцієнт конверсії в закрите замовлення, бо заявки ми отримаємо, з реклами ми отримаємо заявки, а для того, щоб вони перетворилися в замовлення, їх треба опрацювати. Так, у вас така галузь, що в принципі товар купує через корзину, і я думаю, що немає якихось історій там з поверненням чи з частими відмовами. Я ставлю, що 9 з 10 заявок у вас перетворюється в замовлення. Ну, там 10% лишимо на всякі шалості. От, відповідно, 146 заявок або 5 заявок в день треба отримати, щоб з таким середнім чеком продавати на суму 100 тисяч гривень в місяць. Конверсія в заявки. Ви написали 5,65. Це дуже багато. Ну, це, якщо це дійсно правильні показники, які ви написали, це прям космос. Це, ну, вам зараз ті глядачі, які будуть дивитися це відео, позаздрять білою заздрістю. І цільового трафіку при такому коефіцієнті конверсії треба лише 2,5 тисячі в місяць. Цільового трафіку, наголошую. Давайте подивимося, скільки коштуватиме ваша ціна вашій рекламі. Ціна реклами в вашій ніші, перепрошую, що заговорююся сьогодні. Ну, давайте, наприклад, спортивне харчування.
Купити протеїн. Подивимося на ці. О, трафіку більше, ніж достатньо. Давайте ще подивимося за всі доступні періоди. Тренд у вас ростущий, тобто люди активно займаються спортом, хочуть вирощувати свої м'язи. Тому тут прям, ну, дуже класно. Вся конкуренція. Конкуренція, де у нас? Висока. Ну, висока — це нормально, давайте трошки зменшу. От, і ціна за клік від 8 до 45 гривень. Ну, від 3 до 45, тут навіть 55 є купити спортивне харчування. Це треба пам'ятати, що це ціна за клік для текстової реклами. Якщо говорити про Google Shopping, то в нас, чи Performance Max, то ціна за клік може коливатися там від 2 до, ну, 8. Останнім часом трохи підросла, верхня межа, що донедавна було 6, зараз там до 8 будемо рахувати. Давайте порахуємо, ну, 4 десь. Ну, може навіть ні. Давайте ваші ніші 5 порахуємо. Все-таки конкурентна ніша. І поставимо ціну за клік 5 гривень. <clears throat> Ось, і система нам рахує, що для того, щоб продавати на суму 100 тисяч гривень при середньому чеку 760 гривень, якщо ви закриваєте заявки продажі з конверсією 90% і у вас дійсно 5,65% коефіцієнт конверсії сайту, тобто зі 100 людей, які заходять на сайт, у вас там майже 6 чи там 5 точно залишають заявку, ну це дуже добре, і при ціні за клік 5 гривень у вас доля рекламних витрат 13%. Тобто вам треба 12-13 тисяч гривень вкласти рекламного бюджету, щоб продати на суму 100 тисяч гривень. Якщо тут, наприклад, буде менший коефіцієнт конверсії сайту, відповідно, треба більше цільового трафіку залучити. Якщо ціна за клік буде та сама 5 гривень, то доля рекламних витрат буде вже 25 гривень. Ось, і тут треба бути вже більш уважним. Ну, давайте повернемо до 5 і там при 14. Давай навіть якщо буде максимальна ціна за клік 8, та, то при такій конверсії сайту і при максимальній ціні за клік маємо там 24% доля рекламних витрат. Що для цієї галузі, я вважаю, взагалі дуже вигідно. Чому? Тому що протеїн – це те, що закінчується, чи будь-яке харчування, в тому числі і спортивне, це те, що закінчується. І тут треба робити акцент не на тому, щоб заробити з першої продажі, а на тому, щоб продавати постійно тим, хто вже купив раніше і хто займається постійно спортом. Бо якщо він вже купив раз, то, скоріш за все, в нього там <laughs> є оця така позитивна, скажімо так, залежність, тримати своє тіло в хорошій формі, нарощувати м'язову масу, качатися. І, відповідно, треба розуміти, як часто він буде купляти цей протеїн і як часто йому потрібно доставляти цей протеїн. Тому переходимо до другої частини таблички, де ми порахуємо, яка буде доля рекламних витрат навіть при максимальних показниках, <clears throat> якщо займатися повторними продажами. І якщо ж займатися повторними продажами, то припустимо, що ну, як би ви не займалися повторними продажами, не всі 100% вас будуть знову купляти. Давайте припустимо, що це третина хоча б купляє. Ну, може навіть не третина, давайте, 1/5 для таких найбільших скептиків. <laughs> 20% тих, хто вже вас купляв раз рекламу, куплять вас ще раз. І протягом року, ну скільки? Ну, раз в квартал, напевно, якщо якусь велику пачку брати, то, ну, я думаю, вистачає, так? Тобто раз купили з реклами і три рази протягом року раз в квартал купляють, ну, бо ви їм нагадуєте, шлете любовні листи, <laughs> нагадуєтеся про себе, телефонуєте. Чек, припустимо, той самий, не збільшуємо. І кількість повторних продажів тоді у нас система рахує з врахуванням цих показників майже 1000, сума повторних продажів 720. Тут ми заклали повторні витрати на комунікацію протягом року, це смс-розсилки, емейл-розсилки, зарплата менеджерів, турботи, IP-телефонія, і отримали суму повторних продажів з врахуванням цих витрат. От, і якщо дивитися як такий системний підприємець та на довгі періоди часу, то при залученні, при таких показниках, при залученні першого клієнта з реклами ми отримаємо долю рекламних витрат 23%, але якщо ми системно працюємо з базою, ведемо соціальні мережі, нагадуємо про себе через різні канали комунікації, телефонуємо клієнтам, нагадуємося, то протягом в розрізі року за рахунок повторної комунікації доля рекламних витрат буде 4% на секундочку. Та? Тобто ось цей бюджет, який ви закладете в рекламу, він буде використаний набагато більш ефективніше, але треба проробити <laughs> певну додаткову роботу. Тому, ну, я вважаю, що ви вже сидите на бочці з золотом. Протеїн – це те, що зараз в тренді. Тренд, як ви бачите, росте. Ціна за клік висока, конкуренція велика, але в мене є для вас хороша новина, що мало хто займається цим повторним продажем. Тому що, думаю, якщо ви будете робити акцент не на тому, щоб заробити на першому клієнті, на першій продажі, а на тому, щоб вести клієнта вести клієнта далі по життю і супроводжувати його корисними порадами і отримувати за це подяку в форматі продажів, то відповідно доля рекламних витрат у вас буде меншою. Також у вас було питання, який ROAS по цій галузі. Ну, ROAS – це обернена величина до долі рекламних витрат. Відповідно, якщо ви одиничку поділите, одиничку поділите на 0,25, то ви отримаєте 4 або 400% ROAS. От, і для вашої ніші, в принципі, це нормальний показник, але за умови, що ви думаєте про повторні продажі. Ну, хоча, якщо у вас там націнка там 50-70%, то для вас і перша продажа буде окей, але все рівно, навіть якщо при такій націнці, справжні гроші зашиті вже в повторних продажах, тому що треба робити повторні продажі і взаємодіяти з клієнтами після покупки. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є запит на прогноз, залишайте його за посиланням в нашому Telegram-чаті «Рекламна кухня». Підписуйтеся на YouTube канал, на цей, де ви дивитеся, щоб це відео зібрало більше переглядів і було максимально корисно не тільки вам, але і решті підприємців. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео.